Всім доброго ранку. Ми з України. Погода у нас схожа більш чимось більше схожа на початок осені, а не на кінець весни. Хмарно, прохладно. Ну, це якщо дивитись на гору, а якщо б глянути на низ, ну ніяк осінь тут не припишеш. Ладно, у погоди свої примхи. Зараз ще лиш тільки 6 година. О, бузина вже цвіте. 6 година ранку, а мене вже несе, да? Це я йду за пижиком. Треба змотатися в одне місце. Я щоб був знав з вечора результат такий. Я знав, що вроді би було треба, але ще не точно. Та й щоб був знав за вчора ще за дня, то забрав би пижика додому, то не йшов би рано. А так ми не знали ще, чи поїдемо, чи не поїдемо. А оказується, що поїдемо. Ну нічого, це недалеко. Зараз підемо, візьмемо і поїдемо. А далі не знаю, далі будемо бачити, що нам приготував день прийдешний. Так, тут роса, зараза, а я в тапках. А я в тапках, треба було взутися в свої ті чоботи. Ну ладно, зараз пройдемо. Є народна прикмета. Якщо зранку роса, то дощу не буде. Ну це раніше так було. Зараз все в природі і в погоді змінюється, то можливо вже і прикмети якісь другі. А ми поки живемо по старих прикметах. Роса, значить, дощу не буде. Ну, там і не показує. Кілька днів погоди показує. Ладно, включимося вже біля пижика.
І так, перевіряємо. Що тут робиться? Масло у нас є. Масло у нас є. Тут теж все в порядку. Так, як воно тепер заводиться? <clears throat> Закачувати її треба тою грушею, чи вона заведеться. Попробуємо так. Спробуємо так завести її. Куди ти їдеш? Я ж тебе ще не завів. О, завелась. Ну що ж, прогріваємо і їдемо. Так, вони мали прицепа того вивільнити. А вивільнили вчора чи не вивільнили від бачка? Я не знаю, Коля буде сьогодні, не буде. Приїдемо відти. Мабуть, підійдемо, побачимо. Побачимо, коротше, я не знаю. Віталикова машина вже є, вони вже поїхали за запчастинами кудись. А прицеп? Ага, прицеп вивільнили. Все в порядку. Син мав брати з собою ці железячі, але переписав усе в зошит. Так, ладно, їдемо. Їдемо помаленьку. Там в мене ще зараз ролик монтується. Ну, коли ви це почуєте, то ви вже той ролик подивилися. Та й треба заїхати, подивитися, може, він вже змонтувався. Виключити комп'ютер. Все, їдемо. І так, поки у нас іде все за сценарієм. Дорогу туди назад знімати не буду, хіба що щось по дорозі з'явиться цікаве, то ввімкнемо камеру. А якщо не буде, ну то що ж її знімати? Дорога є дорога. Та ще й стекло не протер. Так що такі справи. Все, вирушаємо. А тим більше, що зараз буде сонце нам світити в очі, то буде не зйомка, а хрен зна що. Приїдемо звідти, Потім включимось. Якщо нічого по дорозі цікавого не попаде. В общем, якось так. І так, вчора тут була така движуха. Всі роботи робилися в один день. А сьогодні тут тиша. Я думав, може, Коля буде. Ні, Колі нема. Ну, Віталика точно не буде сьогодні. І бачу, і Колі не буде. Ну що ж, так та й так. І кіно не буде. Один газон там щось перхає, що вони роблять. Ну, то їхня робота. Красота. Красота.
А панька вже червоніше.
Да. Все-таки газончик дочекався, поки його обновили.
Сюди йди! Давай быстрее.
З цієї сторони, добрий день.
Я вже ніхрена не бачу.
Ось.
От тут, то, тут, то, тут, тут. Почекай, не спіши.
О, зразу міняється і середня, да.
До самого низу, тут, да. Нижче.
Я вже не хочу це перекрашувати, блядь. Давай далі.
Внизу. Все,
все, А, бля, я бачу, вже побачив. Це треба підрізати чуть.
І та херня вон приварена, палка та. Значить так, сьогодні я нічого не знімав, ото поїхав в село і назад. І зараз ще раз з'їздю туди і назад, відвезу людину, яку привіз. Він зараз десь сюди приїде. І на цьому буде все.
Буде неповноцінний ролик, можна було б не виставляти, але виставимо по тій причині, щоб ми вже, он вже їде, щоб ми вже слідуючі ролики йшли у нас по графіку. А то щось у нас вони відстають. Зараз ми відчіпуємо той прицеп і їдемо. Знову їдемо туди, я його завезу і буде на цьому все кіно. Колі так і нема. Ну, Віталик ще так швидко не міг приїхати. Все. На сьогодні від'їздив, нічого не видно в зеркало, да? На сьогодні все. Ой. А тут тиша. Ох, хто біжить. Хто до нас біжить? Добрий день. Добрий день. А ну, марш звідси, бо буду закривати. Тебе тут закрию, хоча ти під низ пролізеш. Мені писали: прокоси стежку. Хтось прочитав і прокосив. <laughs> Ну, точно не я, це не я косив. Хтось прокосив не тільки цю, і там попрокосювали стежки.
Значить так, що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні середа. Завтра, післязавтра, в суботу, неділю, походу, що я не буду знімати. Це ще не 100%, ну може завтра ще щось і знімемо, а може і можливо і ні. Так що все нормально, просто я буду зайнятий другими справами. Якщо не буде роликів, ну, не буде, то й не буде. Я не планую знімати. Не буде в мене такої можливості. А поки так. Поки ми вийшли на цю, бо в нас ролики получалися, запізнювалися, не в ногу з часом йшли останніми днями. Ой, туди попрокосювали. А зараз ми вийшли вже на як треба. Не знаю, можливо, зранку ще до Колі сходимо, а можливо і ні. Якщо не буде роликів, то все нормально. Просто у мене так ці дні друга тема. У мене вже з'явився цвіт на картоплі. Тут, вон там бачу теж. Ну, а разом з цвітом вже появилися і жуки. Ой, недоречно вони там, вон там внизу. До хрена ж їх уже там. Поки старі, але це. О, хтось на горі щось робить, машина якась стоїть. Ладно. Поки, доки не знаю до якого дня, ну поки все. Всі бувайте здорові і до слідуючої зустрічі. Коли, не знаю, до неділі планую не знімати. Все, всім пока.